Всім привіт! На перший погляд може здатись, що клас і структура речі дуже схожі, якісь певні аналогічні, особливо коли ми ще не знаємо успадкування, принципу успадкування і тому подібне. І не розбирали особливо відмінності між типами значень та типами посиланнями, але насправді відмінності є. Якраз і в цьому основні відмінності, що я зараз сказав. Але покроково розберемо ці відмінності. І клас, і структура має конструктори. Але, що важливо знати, якщо в нас є конструктор без параметрів для класу і конструктор без параметрів для структури, ось бачите, в нас схожі, досить схожі структури людини і тварини, відповідно, з одним якимось певним полем, з двома конструкторами, ну не суттєво тут ніякої функціональності особливо вони не несуть за собою. Вони несуть тільки функціональність для того, щоб показати вам різницю. Як бачите, якщо ми занотуємо присвоєння з полю змінній структури значення в конструкторі без параметрів, у нас буде помилка. Для класу це нормально. Тобто це є першою відмінністю, що поля структури, чи вони будуть конструктором створені, чи вони можуть створюватися без виклику конструктора, то вони повинні бути всі поля ініціалізовані. Друга відмінність, от якраз і в тому відмінність, що об'єкт структури можна створити і без конструктора. Тому, якщо у нас є, в даному випадку дивимося на об'єкт структури А2, і ми бачимо, що створивши об'єкт без конструктора, без виклику конструктора, без new, задавши по полям значення, у нас одне тільки поле, відповідно, якби було більше, то треба всім полям задати значення. Ми далі можемо використовувати, в принципі, вже цю структуру і це поле. Ну, оскільки структура містить тільки одне поле, то тільки це поле будемо використовувати надалі. Але вона робоча. Цей об'єкт структури є робочим. Далі, якщо ми спробуємо аналогічно зробити для класу, так не буде працювати і так не можна робити. Друга відмінність полягає в цім. Третя відмінність. Теж така відмінність, яка на перший погляд може показатись нам непомітною, але досить важлива. Чому? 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 Якщо ми викликаємо конструктор без параметрів, Вірніше так. Якщо є якісь певні конструктори, ну ось, наприклад, давайте зробимо так. Занотуємо, закоментуємо конструктори без параметрів. Так. Закоментуємо, ну, це поки що теж закоментуємо тут внизу. Ми до цього ще не добралися. У нас є тільки конструктори з параметрами. Конструкторами з параметрами, і що ми бачимо? Ми бачимо, що для класу, як ми захочемо викликати без параметрів, є помилка, для структурів немає помилки. Тобто, все одно структура має неявний конструктор без параметрів. Це наша третя відмінність. Четверта відмінність та п'ята полягає в тому, що структура — це тип значення, клас — це тип посилання. Тобто структура — це та як int, double, клас — це як тип string. І тепер, якщо ми захочемо копіювати ці значення, то це треба враховувати відповідно. Якщо ми захочемо передавати значення в метод, тобто об'єкти структури чи класу, це треба враховувати. Тому покажемо це для прикладу копіюванням. Копіюванням, коли ми створюємо два об'єкти. Через копіювання, по суті кажучи, але для структури копіюються всі значення, а для людини, для класу людини копіюється посилання. Ну і після того ми вже, якби для того об'єкта, який ми вже скопіювали в А3, в P3, відповідно, змінюємо значення. То для структури ці значення не позначаться на об'єкті А3, а для людини, для person, для класу позначаться. Так, в нас не буде працювати, бо у нас помилка. Зараз, хвилиночку. Чому б ми один конструктор не розкоментували? Так, як бачите, структура для А3 залишилось те ж значення, яке було зразу задане через конструктор без параметрів. А для класу, змінивши поле для P1, ми змінили і для P3. Тому тут треба робити правильне копіювання, про це будемо ще говорити пізніше. Так, наступним є Те, що типи значення зберігаються в стеку, а посилання в динамічній купі, і через це фактично доступ до стеку швидший, оптимізація і певна економія пам'яті, якщо ми працюємо з структурами. Ну, але структури мають настільки можливостей, скільки класи. От якраз про можливості. Сьоме. Структури не підтримують успадкування. І оцей принцип успадкування відкидає дуже багато можливостей насправді, які доступні класам, які недоступні структурам. Ну, оскільки вони не можуть підтримати успадкування, то зрозуміло, що такий запис неможливий для структури, а для класу він можливий. І якщо вони не підтримують, то клас може бути, скажімо так, protected, а не клас, а поле, член класу маю на увазі. А член структури не може бути protected. Ну, в принципі, це всі основні відмінності, які я хотів вам сказати. Дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь, дивіться наступні відео. Всім до побачення.